Я 2 години сидів, це слухав і з кожною хвилиною закипав все більше і більше. В кінці кінців я не витримав, встав і видав невеликий спіч щодо хвилюючих мене питань, в тому числі, що на посаді командира полку має бути Іван Михайлович Шаламага, бо він наш лідер. Усе, що відбувається, це його великий задум, і усім цим, усе, що є, ми завдячуємо йому. На диво, кілька присутніх полковників мене підтримали, а генерал, що вів нараду, сказав, що зараз вирішимо це питання, і десь пішов. Я захищав члена нашої команди, нашого лідера, як би я на нього не був на той момент злий. У нас не було іншого. Але ця ситуація призвела до ще більших неприємностей. Нарада закінчилась, генерал відійшов, і ми чекали, коли він повернеться з відповіддю. Через кілька хвилин він повернувся, ми з Шаламагою стояли разом. Генерал одразу направився до мене і, дивлячись мені в очі, впевнено каже: «Все добре, будеш командиром полку». Івана Михайловича Шаламагу в той момент аж перекосило. Я максимально обережно віджартувався, що я лише головний сержант, а головний тут от Іван Михайлович Шаламага. Генерал перепросив і повторив те саме, але вже Шаламазі.